Увага, майже всі картинки, які є в цьому відео, я взяла з Пінтереста, тому не пишіть в коментарях, що я їх вкрала. І бажаю приємного перегляду. Всім привіт, з вами, як завжди, Леся. В цьому відео я буду перемальовувати свої старі негарні малюнки в нові. Перед початком цього відео, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. Перше, що мені захотілося намалювати, то це ця дівчина. Ось як саме я її перемальовувала. Я намагалась зробити нормальний контур, а не те, що це. Я хотіла намалювати просто, недовго, але гарно. Ось те, що вийшло. Йдемо далі. Оця дівчина з мультфільму «Совиний дім» є наступною жертвою, яку я буду перемальовувати. Процес малювання на екрані. Я хотіла зробити всі три малюнка, а їх в цьому відео буде три, в однаковому стилі. Фон я вирішила забрати, тому що це буде занадто довго малюватися, і ще всі малюнки будуть без фона, ну то це й також. Ось як вийшло. Цей малюнок я перемалюю останнім. Можливо, хтось пам'ятає, що він був в одному з моїх відео. Я це малювала найдовше і найбільше старалася. Коли я малювала оригінального персонажа, це було десь два-три місяці тому, мені здавалося, що він найгарніший в світі. Коли я гортала галерею в Біспенті, то він був найгарніший з усіх. А результат того, що я перемальовую, мені подобається найбільше з усіх трьох. Увага! Якщо вас нудить або болить живіт, то краще закрийте очі. Дякую, що подивились моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. До речі, вже можна відкривати очі. Всім па-па, до наступного відео.